Ну, головний виклик вже відбувся. Ми сьогодні відстали від інших країн розвинутих по цим показникам, і сьогодні від цього страждає в першу чергу економіка держави, населення, наш, наш майбутній розвиток. Тому, якщо держава не почне виконувати ті програми, навіть які сьогодні вже затверджені, то ми далі будемо поглиблювати ситуацію. Ну, ще лорд Кельвін сказав: "If you can't measure it, you can't improve it." Якщо ви не можете це виміряти, ви не зможете це покращити. І е, ці рейтинги, вони, вони сьогодні дуже серйозний вплив будуть мати на те, е, як е, різні галузі, різні підприємства, різні регіони будуть конкурувати один з одним і покращувати якраз ці показники, про які ми сьогодні говоримо. Знаючи той рівень, на якому знаходиться певне підприємство або певний регіон, знаючи, який дійсно відповідний показник, його можна покращити або зосередитись на якомусь іншому показнику. Сьогодні не все так погано в країні. Є передові підприємства, є відстаючі підприємства, є передові регіони, є відстаючі регіони. І от, знаючи цю, цю історію, можна також і обмінюватися досвідом передовим. Тому це, це, цей рейтинг дуже важливий. Ну, історія самого рейтингу вже є, це третій рік робиться. І ми вже бачимо, що ті регіони, які дуже серйозно підійшли до цього, ну, наприклад, Вінницька область, Львівська область, вони і показують зростання в порівнянні з іншими регіонами. І сьогодні їх досвід повинен стати прикладом для інших, як це можна зробити в наших умовах, навіть при нашому такому фінансуванні та, та іншому.